Скільки коштує освіта?
Освіта з кожним роком стає для українців все дорожчою і дорожчою. По нашому університету у нас є дві, скажімо так, цінові категорії, які йдуть для тих спеціальностей, по яких Міністерство освіти регулює вартість навчання, це називається індикативна ціна. Оця індикативна ціна в нашому університеті становить десь 47 тисяч гривень, а ті спеціальності, які не підпадають під індикативну ціну, наприклад, правоохоронна діяльність, вона у нас коштує десь в районі 27-28 тисяч.
Це за який період?
Це за рік. Це за рік. Багато це чи мало, питання риторичне, але враховуючи, дивлячись точніше на те, як студенти платять за навчання, то ми відчуваємо, що для них це багато. Багато дітей просить реструктуризувати їхню заборгованість. Хоча, на перший погляд, там 46 тисяч на рік – це не така вже велика і ціна, але для наших українських сімей це все ж таки для великої категорії це обтяжливо. Тому ми робимо для студентів можливість, не кожен університет дає можливість оплачувати навчання щомісячно. Більшість хоче раз в рік, там, раз в півроку. Ми даємо студентам можливість проплачувати навчання помісячно, і це дещо зменшує навантаження на бюджети сімей.